В морських глибинах день настає, Марін веселий тут давно живе. Друзів буде він гукать, щоб до вечора радо із ними гулять. Дружба в них міцна, знаєм ти і я. У пригадах їм сумно ніколи не буде. Буль-буль, в океані стільки див, їх віднайдемо ми. Не чекаймо тоді вперед, треба вже плити. Буль-буль, під водою пригоди нас ждуть, буль, таємниці глибини морські несуть. А під вечір удома ми ляжем спать, щоби завтра знов разом усі нам гулять.
Як же я зголоднів! Печиво! Лоджику, у чому справа?
Спершу вимийте руки.
А може, спочатку поїсти? Ми такі голодні.
Зараз ходить вірус, від якого шкіра вкривається плямами і свербить.
Разочок можна брудними руками?
Ні, дезінфекція.
А сам ти ніби ідеально чистий.
Так, я не ніби, а справді ідеально чистий.
Зате завдяки Лоджику ми тепер можемо не хвилюватися, що підхопимо це жахливе шкірне захворювання.
Саме так, із цієї хвилини я буду стежити за тим, щоб в нашій штаб-квартирі було чисто.
Як тільки йому все це не набридає.
І не кажи. Лоджику, а що це за книга, яка так тебе захопила?
Це книга одного вченого, професора Джині, про охорону морського навколишнього середовища.
Професор Джині, хто це?
Хочете сказати, ви ніколи не чули про знаменитого професора Джині? Якщо говорити про факти його біографії, у сім років професор Джині зацікавився охороною навколишнього середовища і почав свою кар'єру дослідника, що описано в його роботах. І те, що ми з вами живемо в такому чистому місті, як Аквавіль, пряма заслуга великого професора Джині.
Оце так. Схоже, професор Джині і справді видатний.
Так, і я теж вирішив стати вченим екологом. Після ігор на вулиці обов'язково потрібна дезінфекція.
Можливо, ти маєш рацію, але так нас лякати зовсім не обов'язково.
Так, Лоджику.
Я це роблю заради вас же самих. Чистота і гігієна – єдиний захист від хвороб.
Лоджику, але ж ми на вулицю не виходили.
Ці кольорові олівці використовують усі. Вони, напевно, просто кишать мікробами.
Я втомилася від цієї чистоти.
Ось закінчу свій винахід і мікробам кінець.
Чудово пограли і забруднилися.
Був би там Лоджик, він нас за це шпетив би.
До речі, а де Лоджик?
Він сказав, що збирається працювати над важливим винаходом. Ви не зголодніли? У мене в штаб-квартирі лежать кекси з водоростями і спекла моя бабуся.
Справді? Попливли швидше.
Книга професора Джині. Методи захисту навколишнього середовища. Це ж та книга, яку так любить Лоджик. Треба йому віддати, бо він її шукає, напевно.
Це важче, ніж я думав. Не забудьте використовувати спрей.
Клас! Кексики! Напевно, смачні. Обов'язково на мене бризкати, коли я їм.
Це для твоєї ж користі. Чим ви таким на вулиці займалися? На вас цілий шар бруду.
Ми грали у квача.
Спреєм тут не обійдеся. Пливіть додому і прийміть душ.
Гаразд, але спочатку поїмо кекси.
Негайно додому митися! Ну ж бо пливіть! Швидше, швидше. Ну ж бо!
Це вже занадто.
Він нам навіть не дає з'їсти бабусині кекси.
Щось він геть схибнувся на чистоті.
От якби Лоджик теж якось забруднився.
Так, а давайте спробуємо якось його забруднити.
Як можна забруднити когось, хто схиблений на чистоті? Нереально.
І навіть книгу йому віддати не встиг.
А Лоджик начебто працює над винаходом. У мене є план, я вам розповім. Зробимо так.
Як же складно. Цікаво, що б зробив професор Джині, якби був у моїй ситуації. Це ще що? А? Під час роботи над винаходом професор Джині іноді не миється місяцями?
Друзі, він прочитав газету.
Думаєте, такий геній, як Лоджик, може повірити фальшивій газеті?
Напевно, повірить.
Давайте поворожимо, повірив чи ні. Повірив, не повірив, повірив, не повірив.
Марин і друзі.
Іде.
Лоджику, ти що, не мився?
Я працював над антимікробним винаходом, тож не міг ані помитися, ані почистити зуби.
Але, Лоджик, ти ж завжди такий чистюля.
У тому то й річ. Я тут дізнався, що великий професор Джині, коли працює над якимось винаходом, іноді не миється цілий місяць.
Справді?
У тебе такі брудні руки. Як ти можеш ними брати печиво?
То що? Я дуже зайнятий моїм винаходом, щоб думати про чистоту рук.
Справді? Отже, мені теж можна взяти.
Як хочеш.
Думаєте, з Лоджиком усе гаразд?
Не знаю. Якось він занадто змінився.
Лоджику, може, помийся? Від тебе жахливо тхне.
Так, ти хоч розумієш, наскільки ти брудний.
Лоджику, якщо тобі немає коли помитися, давай ми тебе помиємо.
Так, давайте помиємо Лоджика.
Ні, я дуже зайнятий своїм дослідженням, щоб митися зараз.
Лоджик уже цілий тиждень не миється. Може, варто розповісти йому правду про те, що газета була фальшивою.
Ні, якщо він дізнається, він на нас так розсердиться.
Так, але він так довго не миється, я за нього хвилююся.
Почекаймо. Зрештою, коли він закінчить винахід, він помиється. Сподіваюсь.
Друзі, сталася біда. Лоджика забрали у лікарню, тому що він підхопив шкірне захворювання.
Що? Марине, ти йди першим. Ти ж у нас найсміливіший.
Та ні, це ж ти сміливий. Ось ти і йди.
Хлопчики, давайте я піду. Ось так Віві.
Я ж сказав, що не буду. Не буду митися, не хочу.
Діти прийшли відвідати Лоджика?
Так. Ми тут начебто чули, як кричав Лоджик. Що відбувається?
Лікарка каже, що його треба помити і обробити ліками, але він нічого цього не хоче робити. Гаразд, мені час, та я невдовзі повернусь.
Ти маєш негайно помитися. Якщо не помиєшся, тобі стане ще гірше, ніж зараз.
Поки не закінчу свій винахід, митися не буду.
Та яке відношення наукова робота має до гігієни?
Найпряміше, дивіться. Так вважає навіть сам професор Джині, і я його думку поважаю.
Лоджику, я знайома з професором Джині, і він би таку дурницю не написав.
Так, ви в цьому так впевнені?
Так, професор неймовірно охайна людина, і коли працює, руки миє навіть занадто часто.
Ви це серйозно? Але як же тоді стаття?
Знаєш, ця газета виглядає дивно. Можливо, вона не справжня?
우리가
Лоджику, ми маємо тобі де в чому зізнатися.
Що ви зробили? Як ви могли так зі мною вчинити?
Лоджику, пробач нам.
Пробач, ми це зробили тільки тому, що втомилися від твого вічного прагнення до чистоти.
І ми подумали, що тобі не завадить побути трохи брудним. Пробач нас, будь ласка.
Ми не думали, що це все так погано закінчиться. Пробач нам, будь ласка.
Судячи з усього, Лоджик має повне право злитися. Все ж, діти, ви занадто далеко зайшли. Лоджику, але й ти маєш пробачити своїх друзів. Подумай, напевно, їм справді було погано від твоєї зайвої охайності, якщо вони наважились на таке.
Обіцяйте, що більше не станете мене обманювати.
Гаразд, обіцяємо.
Як же у мене все свербить! Лікарко, швидше обробіть мене ліками! Стійте, перш ніж увійти, треба продезінфікуватися за допомогою цього пристрою.
Але ми голодні. Можна ми спочатку поїмо?
Ні.
Занадто сильний струмінь.
А ми разом з мікробами не зникнемо.
Ці бульбашки зашкодять моїй ніжній шкірі. Лоджику, зменш натиск.
Та годі скиглити. Це єдиний спосіб позбавити вас від мікробів.
Отже, сьогодні ми потренуємося здавати нормативи з плавання. Усі готові?
Так.
Так.
Увага!
Ура, я перший.
А я знову другий.
Третя! А я четвертий. Втомився.
Добіг, вмираю.
Лоджику, якщо будеш плавати так повільно, то не здаси нормативів.
Я все.
Лоджику, як завжди, швидше за всіх. А я теж закінчив.
Навіть Гого вже вирішив, що ж робити. Та й нехай.
Альто, а відповідь неправильна. Ти гарно подумав.
Що? Ну, я...
Альто, бути сильним добре, але до навчання треба ставитися серйозніше. Якщо так піде далі, доведеться тебе залишити на другий рік.
На другий рік? Якщо мене залишать на другий рік, мій тато страшенно розсердиться. Це просто жахливо. Що ж робити? Математика — це так складно.
І навіщо я взагалі маю здавати ці дурні нормативи? Мені ці заняття спортом в житті зовсім не знадобляться. Буде так соромно, якщо я знову припливу останнім. Ненавиджу фінішувати останнім. Альто?
Лоджику, а ти чого тут?
Так, просто...
Слухай, хочеш льодяник? Лоджику, як мені підтягнути математику?
Не знаю, я просто багато займаюся, мені допомагає.
Це тому, що ти розумний.
Альто, а мені як навчитися швидше плавати?
Просто треба дуже старатись.
Але я ж і так стараюся. Точно, Альто, давай разом займатися плаванням і математикою. Ми з тобою могли б один одному допомогти. Я буду вчити тебе математики, а ти навчиш мене швидко плавати, гаразд? Що скажеш?
Давай, чудова ідея.
Гаразд. Від завтра ми один для одного вчителі.
Так, вирішено. Найважливіше у плаванні – це витривалість. Отже, будеш готовий? Пливи. Один, два, три. Та ні, треба тягнути сильніше. Давай, давай, підводься.
Гаразд. А це справді мені допоможе. У мене в голові не запаморочиться.
Я ж сказав, так треба. Ну ж бо, пливи.
Отже, зараз ми з тобою спробуємо вирішити деякі приклади.
Давай, я готовий. Вперед.
Коли справа стосується математики, найважливіше – це формули. Давай для початку докладно розберемо схему вирішення лінійних рівнянь ось такого виду.
Але, Лоджику, ми ж цього, здається, ще не проходили.
Ви що? Це ж так цікаво!
Дякую, це був чудовий день. Ти молодець.
Так, ти теж намагався. До завтра. Як же я втомився. Плавати – це так важко. А завтра знову шини тягати.
Ні, я повинен намагатися, інакше знову припливу останнім. У мене все вийде.
Математика така складна, я не зможу. Ні, якщо мене залишать на другий рік, тато скаженітиме. Я повинен займатися. Альто вперед. Молодець!
Агов, Лоджику, вітання!
Привіт, Марине.
Лоджику, що у тебе з обличчям?
Так, нічого.
Що це з ним? Альто!
Привіт.
Що ж з ними сталося? Марин і друзі.
Лоджику, тягни сильніше, інакше нічого не вийде.
Гаразд, постараюся.
Лоджику, що ти робиш? Я сказав, тягни.
Чого ти ще від мене хочеш? Я намагаюся.
Немає чого на мене кричати. Ти мене налякав.
У прикладах подібного виду спочатку треба помножити і поділити, а потім скласти і... Альто!
Це не я з'їв. Вибач.
Так, пояснюю ще раз. Спочатку множимо на два, а потім ділимо на п'ять. Альто, прокинься!
У чому справа?
Тобто як це в чому справа? Ти сюди спати прийшов або вчитися?
Математика — це нудно і дуже складно.
Це не означає, що не потрібно намагатися, у тебе нічого не виходить.
Коли ми плавали, ти теж не дуже й намагався.
Що? Та якби ти був хорошим учителем, мені б не було так нудно.
Я про тебе те саме можу сказати. Усе, з мене досить.
От і чудово, я теж ситий по горло.
Усе, з математикою покінчено. Що це? Якийсь чек? двадцять одна упаковка водоростей, п'ятдесят дві цукерки, тридцять п'ять печива. Разом сто вісім. Куди ж він подівся? Невже я його загубив? Ось він, сер. Ось ваш чек. Альто, привіт. Дякую. І скільки тут всього виходить? По-моєму, сто вісім. Справді? Так, усе правильно. Усього сто вісім. Альто, який ти, виявляється, розумний. Так швидко вирішуєш завдання.
Дякую. Швидко вирішую завдання. Мабуть, чогось Лоджик мене все ж таки навчив. Може, варто більше займатись?
Ні в кого з першого разу нічого не виходить.
Послухай, віддай мою сумочку.
Зупинись! Стій, я сказав! Є!
Лоджику, дуже дякую, бо я б залишилася без сумочки. Ти так швидко плаваєш, молодець. Ще раз дякую.
Отак. Я і справді став швидшим. Уроки Альто мені допомогли. Цікаво, якщо я буду більше займатися, я стану ще швидшим.
Лоджику, я хотів вибачитись.
Що?
Я хотів тебе попросити, навчай мене ще, я обіцяю намагатись.
Альто, і ти мені пробач. Я теж знову хочу займатися плаванням. Будеш моїм тренером?
А вже ж!
Чудово! Отже, спробуємо ще раз.
Діти, сьогодні справжній залік, тож усі, будь ласка, постарайтесь. На старт. Увага!
Ні, я не здамся.
Лоджика ще немає? Лоджику, давай, Лоджику! Лоджику, ти приплив третім, вітаю!
Ай, Лоджику, як тобі вдалося мене обійти? Я так втомився. Лоджику, ти молодець, бачу, ти тренувався.
Лоджику, це було круто.
Справді? Це тому, що я намагався.
Так, цей приклад трохи важкий, але може хтось хоче спробувати?
Можна я?
Альто, ти упевнений? Якщо хочеш.
Давай, Альто, ти зможеш. У тебе вийде. Вперед!
Альто, дуже добре. Усе правильно бачу, ти займався. Справді, Альто розв'язав приклад.
Альто молодець.
Ти, напевно, стільки займався.
Хіба що зовсім небагато.
Альто, Лоджику, ви мене сьогодні так здивували.
Мене теж. Треба ж, Лоджик прибіг третім, а Альто розв'язав складний приклад. Еге ж, і що це з вами таке сталося?
Та нічого такого. У мене з математикою завжди було добре, так?
А я природжений спортсмен.
Та годі вам. Розкажіть, як це у вас вийшло?
Так, розповідайте.
Взагалі-то у мене просто був чудовий вчитель математики.
А я собі знайшов гарного тренера з плавання.
Учитель математики? Тренер з плавання, ви про що?
Іноді треба одне одному допомагати, адже так?
Точно.